Привіт! Ви на каналі VELMORA. І сьогодні я з вами буду грати в гру Work at Pizzeria, тобто робота в піцерії. І сьогодні я не одна, я зі своєю подружкою Ніколю. Привітайся.
Всім привіт! Мене звати Ніколь, і сьогодні я буду грати з вами.
Так, ну що, залітаємо.
Давай, давай.
Так, цікаво.
Так. А ким ти будеш працювати?
Ой, я навіть не знаю. Я зараз тут буду вибирати, якщо я не помиляюсь. Я в цю гру теж грала дуже давно.
Я буду. Я буду грати поваром, напевно.
Так.
Да.
Так, тут є касір. Тут є повар. О, я вже тебе бачу.
Да, привіт.
Так, я тут зараз біля тебе буду. Привіт. Ой, а чого я гола?
Привіт. <laughs>
<laughs> Ой.
Тут бувають такі глюки, можна сказати.
Да, це глюк. <laughs> Ну, може, мені просто треба, типу, померти.
Да. Да, <laughs> ти померла.
<laughs>
Так.
Ой, що зі мною? О, ні, я знову гола.
Ти все рівно так виглядаєш.
Я знову гола. Добре, будемо грати з першого лиця, щоб, типу, вас не харити. От цим от.
Так, я готовлю дві піци, якщо не помиляюсь, то сосиски.
Ого, це все що, замовлення? Це замовлення все?
Да, це дуже багато.
Ого, багато. О, там гроші під столом. Там гроші під столом. Дивися.
Да.
А що там гроші під столом? А можна мені гроші? Можна мені гроші? Я хочу гроші.
Я теж не знаю, як їх достати.
Та так, як вообще в це грати? Давай розказуй.
Так, дивися, ти береш тісто. Так.
А як?
Головне не на землю ставити.
Просто.
Потім береш кетчуп.
А чому?
Бери кетчуп.
А чому не на землю ставити?
Не можна, бо там появляться таракани.
Да, я хочу побачити. А ну-ка, чекай, я хочу побачити.
Давай попробуй. А бери поки що друге тісто, щоб <laughs> дивися.
<laughs> О, реально таракани. Тут муха і якийсь таракан.
Да. І треба ставити от в цю мусорку.
Куди? Цю?
Да, все. Давай став.
Ага, тоді.
Пробуй поставити.
О, прикольно.
Все, молодець.
Прикольно.
Так, дивися, бери тісто,
Ага.
бери кетчуп і сир.
Ой, чекай. Ой, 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 ой.
І кетчуп.
Ой.
Тепер дивимося по замовленню.
Вот.
Я, напевно, тоді візьму з сосисками, а ти береш просто сирну. Ти ставиш просто туди.
Мгм.
Ой.
Ой.
Ой, дивися, менеджер прийшов.
Ой. Менеджер.
Боже, він такий смішний.
Це менеджер? <laughs> Це мені знаєш, на що нагадує?
Да, він такий чорний.
На кого? На цього персонажа із Зоряних війн. Вот він.
Боже, десь який смішний. А що він до мене підходить?
Oh my God.
Ніна Маріла.
Іди, іди отсюда, давай, і все, киш. Ми все тут справляємося, все, киш. О, колбаска, няма-няма.
О, він хлопає нам. Так, іди сюди, іди сюди.
Да, ура!
Куда, куда, куда?
Тоня, іди сюди, дивися. Вот. Так, короче, на цю штучку.
А її куди треба? Сюди? О, поїхала, поїхала.
Да?
А чого я не можу поїхати?
А, кстати, ти можеш, але чекай, зараз, зараз, зараз. Отак, дивись.
А куди вона їде?
Дивись, я поїхала. А, ні, дивись, дивись.
А як? Як ти поїхала?
Там, дивися, там, короче, зверху, там зверху.
Тебе, чуєш? Ніколя, Ніколя, Ніколя. Тебе не заказали. Тебе не заказали. <laughs>
Блін, а жалко.
А як? Давай, кажи.
Короче, зверху я бачу такий смайлик.
Ага, да.
Нажми, і там буде багато чого. І там написано поїздка. Ти типу, короче, падаєш.
О, <laughs> реально.
<laughs> Бачиш?
Ой, менеджер, я не хотіла. Так, ми працюємо, ми працюємо.
Менеджер дивиться акуратненько.
Ми працюємо, ми відповідальні. Можна ще раз катитися так?
Да.
І Марашин.
Ну, чекай. Зараз, зараз.
Ой, ой.
Чекай.
Поїздка. Ой, нет. А, поїздка.
Ой.
А. Блін, це так круто.
Слухай, а зараз уже нічка.
Так,
Пішли, короче, додому. Давай, пішли додому. Пішли, пішли.
додому?
Да, додому.
Ой. Ой, господи. Менеджер налякав.
Ти широкий?
Куда? Сюди? Куда? Як? А ти де?
Ой, дивися, oh my God.
А вот тут. Ого. Ого. А це тут що?
Ого.
А що тут треба робити?
Дивися. Короче, ти ставиш піцу, постав.
Ага. Ой.
Постав її.
Та не можу.
Ні, в коробку постав.
Та не можу. О, є.
Вот, і поріж. Поріж і закривай.
О.
Все, дивися.
О, і куди?
Молодець.
І сюди, да?
І став її сюди. Да, вот сюди, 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 сюди.
А тут що ставити? Треба у маленьку цю таку.
А, <laughs> там треба.
Ой, я за картою. Що? Ні, чекай.
О, я тоже.
Я застряла, чекай.
Короче, там треба ставити газировки.
Боже. Стій, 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 стій. Я хочу вилізти. А як звідси вилізти?
А ти ніяк не вилізеш.
Блін. Що, мені вмирати прийдеться?
Да.
Блін. О, я бачу, тут менеджер. Йоу, тут менеджер. Ой.
А тебе зараз уволять.
Нет, пожалуйста, нет, я працюю, я дуже робоча дівчинка.
<laughs>
Дивіться, ви не хочете ще мене наняти ще раз? На, став піцу, на, став піцу.
Давай. Все.
О, все, пішли.
А тепер ми йдемо працювати. Ти поняла, ким.
Кур'єром?
Давай. А я тобі вже дві піци залишила. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Блін. А тут можна з кимось сісти? Ой, а де я сіла?
Да, можна, дивися. Так, у тебе.
<laughs> Я в машині. Я просто в багажнику там. Ой.
А у тебе які закази?
У мене Б4 і Б2.
У тебе яка
О, Б2, тут Б2 пише, тут Б2 пише.
Ага, тоді що? У мене є Б5.
Я куди?
А, блін. Я не знаю говорити англійською.
Ой, ти мене везеш.
А, так це не англійська.
Ха, я в тебе машину краду.
Поверни машину!
<laughs> Не буду. А ну-ка, залізеш, залізеш, залізеш. Ай, не залізла.
Ні, ах ти гівно. Слізай давай, слізай.
А ну-ка, чекай, куди тебе вести? Куди тебе вести? Та ж давай, залізай.
А мені на Б5.
На Б5, окей. Залізай, та ж пригай. Ні, чекай, пригни, пригни сюди.
Та я в багажнику.
Піцу пусти. Піцу. Та ж, о, все. Так, Б5.
Ні, я без себе справлюсь, до побачення.
Іди в сраку.
Ти чого мене збила?
О, а в смысле? А чё ты на елочке?
Це не ёлочка, це я відьма.
Ой. Ты на елочке. Ти що, на елочке сидиш, да?
Це які ёлочки? Я відьма.
Ой, а чё тут двері відкриті в домі? Ой, ё-моё. Теперь ты взял отпуск. Не-не-не-не-не, я курьер, я курьер, йоу. Я курьер.
А,
Блин, я отпуск нечаянно взяла.
А, все.
О, теперь ты курьер. Так, я буду все-таки від першого лиця, пожалуйста. Пожалуйста.
Та блін, я не можу дати піцу їй. У мене піца пропала.
Да?
Да. А ну, Сонька, слухай, а ну чекай, а ну встань.
Підвести?
За машину встань на хвилинку. Я хочу якийсь прикол попробувати.
Я сейчас.
До побачення.
Пожалуйста, нет. Есть, есть. Ти тільки що просто на передньому колесі. О, а там що, мій дом був? Да. Кувырок просто. А куда мені?
Девочки, вы упали.
Пока.
Авария.
Пока.
ДТП.
Пока. Ты ничего не замечаешь, не?
Да ну ё-моё. Они
Да ну. Ты чё, девочка? Я тебя ща как стукну.
Ротик оф.
И.
Та не в ту сторону, Дима.
Ах.
Мама. А мне мама не разрешает говорить такие слова.
А мне можно.
<laughs> Поняла, Николь моя чем казани. Ротиков, ля-ля-ля.
А ну встань быстро.
Иди в
Наказана.
Ой, Ема, Ема. <laughs> Я чуть ли просто. Ротиков. Типа Ротиков Лилия.
З машини вилетіла.
Так, це сюда мы вообще едем? О, там фура, я хочу до фуры. Все, мені пофіг, я в фуру. О, а можна в фуру залізти?
Всё, пока. А ну давай, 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 чекай.
Можна? А ну-ка в кузов, давай в кузов, давай в кузов.
А ну быстро, едь, едь, быстро.
Мы фуру
Она работала, мы, короче, в нього
Ми фуру гнали. Ой, чекай, чекай.
Бус украла. Давай, едь, быстро.
Ой, я злізла.
Чекай, чекай, я. Ну давай. На перегонки.
Давай, раз, два, три. Чуєш, іди сюди, іди сюди. А ну-ка стій, та ж стій, стій на місці. Ну стій, на секунду, на секунду буквально. Стій, стій, ну ні, стій, стій, просто на місці. Та ж на місці стій, йоу.
Я стою.
<laughs> Пока. Блін. Ой, вибачте, я це заблюрю. Заблюрю. Тьфу.
Слухай, а ну наїдь на дерево. На дерево, дерево, на дерево, наїдь, на дерево.
Я з цим зайчиком на перегон. Блін, зайчик швидше. І так, ребятки, мене просто вибило. Я не знаю, що то було, мене вибило. Чесно, вибачте, я не хотіла. Так. Опа, все. Я опять гола. Короче, я повар. Пішли. О, давай ще раз угнем фуру. Пішли, пішли, пожалуйста.
Давай.
Пожалуйста. А тут, а як стати менеджером? Ой, чекай, а це що за дверка?
А там якщо
Уволить менеджера. Ваш голос был учтен.
Давай тоже.
А скільки цей? А скільки треба, щоб?
Ну, там, короче, коли менеджер уволиться, то можна быстренько зайняти його місце і стати менеджером.
Сюди? Ой, а я в гаражі. А ні, не застряла. Так, короче, сідай в машину. Сідай, ти де? Я в машині, сідай. Зі мною.
Чекай.
Ой, їдемо.
А я девочку злю.
<laughs> Агро квадробер.
Вона слишком агро.
Наша квадроберська 6, тупа фігня. А чому у мене тут цілих 6 тисяч монет?
Ого, у мене лише 3 тисячі.
А чому у мене 6 тисяч?
Я просто їздив.
Чуєш, ти сідай до мене в машину. Виходь. Ого, що там?
Ой, ой, ой.
О, блін, чекай.
А я така,
Давай, бігом, сідай, сідай, сідай.
давай, иди, иди, быстренько.
Ні, чекай, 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 дивися. А що це? О, секретка.
Іди сюди, іди Чекай, чекай, иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Секретка. Стій, я на криші.
Блін, чекай, бо тут десь крисетка є. Тут десь є секретка, вот.
Диви. О, дивися, я на самій криші.
Тут є секретка.
Де?
Отут десь має бути, але я забула. Ну, тут десь в стіні має бути.
О, чекай, чекай, це що? А це що? Выберите свой заказ.
Це в стіні десь має бути.
Каждый предмет стоит 100 монет. О!
А вони що, її убрали? Ні.
Сообщите кассиру, кассиру попытайся заказать мой Стоп, дивися, дивися.
А ні, є, але як туди попасти, я не знаю.
Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, я тут пригаю на машині, іди сюди. Тут щось є, короче. Тут на парковці. О, тут машини вообще другі. Тут якісь премії машини.
Так це отут, щоб дивися.
Тут лестница, тут лестница.
Щоб, типу, як.
Залізай.
Ну, ти поняла.
Ой. Ой, ой. Чекай, я хочу залізти на рекламу. Це так звучить, я хочу.
Вот, я нашла, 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 нашла секрет.
Нашла?
Иди сюда, иди сюда.
Ти де, ти де, ти де?
Я вот тут, вот тут, вот тут, вот я прыгаю, дивися.
Що, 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 що? О! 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 Ой, а що це? О, вот куда я провалилась!
Дивися, я кажу, туди типу.
А я, короче, сюда провалилась.
Обернись, обернись.
Ой. Куда обернуться? Зачем обернуться?
Там, короче, бачиш, я можу там кидати.
О!
Я горю!
Все, сейчас Нико. Ой.
О, дивись, тут можна.
Я в пічці! Нико, я в пічці!
Я теж? Ти гориш.
Я була в пічці.
Я померла. Дивися, я Чоловік-паук.
Зачем? <laughs> Так, ти де?
О, Соня, я менеджер.
Піца горить. О, ти менеджер?
Я менеджер.
Ой. Ой, блін.
Так, я менеджер.
А я застряла.
А я менеджер.
А можна я буду менеджером?
Да, можна.
Пожалуйста, тут піца горить, ё-моё.
Чекай.
Чекай, тут піца горить, а як потушити піцу?
Чекай. Чекай. Відійди, відійди.
А, та що на мене плює? А, це не плюється.
Та пішли, пішли, дивися, я менеджер.
А можна я менеджер буду?
Ну, чекай, не рухайся, не рухайся, чекай, не рухайся. Стій. Так, я можу тебе повернути на роботу. Тут написано видать премію, але я поки що не можу, бо тут час є. Потім назначить работником я не можу, начать голосование за блокировку игрока я можу, уволиться можу. Сюда.
Давай.
Сюда, когда быстро, быстро, быстро.
Давай, давай, давай.
Так, чекай, я увольняюсь.
Так, і чо, куди сідати? Сюди?
Чекай, чекай, зараз, зараз, зараз.
Все, сідай, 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 сідай быстро.
Я менеджер, я менеджер. Я менеджер.
А нажми тепер на мене і подивися, що ти можеш.
Такс. Вернуть на работу, це що? Ой.
Все, а я тепер касір.
А ти де? А ти де?
Я касир тепер.
Ти касір?
Я касір, да, я провожу на роботі.
Ой, що за дельтаплан? А, ні, за 50 робоксів.
А я всіх пулю.
<clears throat> Як думаєш, купляємо дельтаплан за 50 робоксів?
Я пулік. Ні, дорого.
Це чого? Так, ти де, ти де, ти де? Ти повар? Ні, ти не повар. А хто ти? А де ти? Ой, господи.
Вот.
А, це ти. <laughs> І все, на цьому моменті ми закінчуємо. Було дуже круто, дуже класно. Ми пограли, провели час. Всім пока-пока!